Я нині розмовляла із дощем. Він так спішив про все розповісти, вростав у душу польовим плющем, просив залишитись і ще не йти. Під супровід сполоханих птахів він говорив у кожній краплі сльози. Цю душу свою вилити хотів, бо втримати усе було не в змозі. Він бачив біль в очах чоловіків, що захищають край свій до кінця, річки в окопах вийшли з берегів, щоб змити болем спалені серця, він омивав оголені хати, зруйновані садки, театри, школи. Дитячі іграшки, прострелені ляльки не гратимуться ними вже ніколи. Він говорив, все говорив мені, а по моїй душі, мов вогнями. Він мав з веселками кружляти в вишені, краплинами літати над полями. Він мав би та війна. Пекла вогнем, його краплини билися об камінь там, де колись життя било ключем. Все стихло, потонуло у тумані. Я нині розмовляла із дощем, так щиро й відверто, аж до болю. На серці залишився тихий щим, полинув дощ, забравши з собою мої думки, якими я живу. Молюся, Боже, зупини війну.